Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами і представляємо нового гостя, якого ми дуже раді сьогодні вітати, тому що пам'ятаємо, минулого разу ми з вами обговорювали ситуацію конфліктну на той час. Зараз про все по черзі. Максим Тимошенко, ректор Національної музичної академії України імені Чайковського. Вітаємо вас.
Дякую, вітаю всіх.
Пам'ятаємо, що ще до виборчого процесу, так, який відбувався в академії, ви приходили до нашого ефіру, розповідали про певні свої сумніви щодо того, як буде цей процес відбуватися. Зараз ми бачимо, що вас вже призначено на цю посаду. Тож, як процес розвивався?
Ну, по-перше, я щиро дякую телерадіокомпанії «Черноморка», яка одна із перших це питання підняла і фактично е, преса зробила дуже важливу справу, тому що е, люди побачили в ефірах, е, і там, до речі, тисячі переглядів були, коли я був на вашому ефірі, і люди дійсно, їм стала цікава ця ситуація, і е, тут дуже багато було зроблено вперше.
Ну, суспільний резонанс тоді точно був.
Да, суспільний резонанс, от навіть міністр мене представляв, сказав, що ну, хоч будуть знати, <laughs> що є консерваторія, ну багато людей, ну багато, ну, це відомо, дійсно всесвітньо відомий вуз, і багато людей у світі знають Київську консерваторію, Національну музичну академію імені Чайковського. Це дійсно велика історія, великий вуз. І дійсно була дуже така боротьба, дуже було, ви знаєте, такі кроки, яких не було в історії взагалі, не було взагалі історії країни. Були перші дебати, завдячуючи студентам. В історії України такого ніколи між, між кандидатами в, на посаду ректора.
Дебати між ким? Між кандидатами на цю посаду.
Да. Спочатку це було дебати між шістьма, було сім кандидатів, спочатку між шістьма, а в другому турі між двома. І це бачила, було прямі трансляції, це було прозоро, бачила вся Україна. І не тільки Україна, тому що має статус міжнародний вуз. І багато в мене брали інтерв'ю після вашої телерадіокомпанії, почали навіть такі дуже відомі канали світові цікавитися цією ситуацією, тому що консерваторію імені Чайковського Національну музичну академію створювали такі видатні, ну, взагалі це просто постаті світові, як Чайковський, Петро Ілліч, Рахманінов. Ну, це просто велика історія. І дійсно було вибори, які дійсно вперше після цих подій студенти написали, дуже багато зробили студенти, які написали листа і до президента, до прем'єр-міністра. Більше ста студентів підписало. Це був канікули якраз, і вони були небайдужі до цих процесів.
Що показали дебати?
Вони показали, люди побачили програми. От, до речі, я, я дуже коректно відносився до своїх фактично опонентів, і я говорив, що я долучу деякі програми, вони цікаві, і я буду в своїй роботі теж керуватись і брати щось цікаве з кандидатів, інших кандидатів програм. Також там, де були, то, там викладають, тут був, наприклад, в другому турі один із наших професорів, я теж запропонував, він не професор, він не має вченого звання професора, я запропонував, що я все зроблю, тому що він десять років, він доктор наук, він має отримати звання, наприклад, я теж долучаюсь і буду допомагати в всіх питаннях. Тому я вважаю, повинен бути конструктив, зараз налаштований колектив хоче стабільності, хоче побачити вже кроки, такі зміни. І фактично зараз я вже над цим працюю.
І ми теж хочемо про це почути, що ви наразі плануєте змінити в діяльності академії і яким бачите її розвиток.
Да. Ситуація дуже складна, не, не робилися ремонти фактично. Важлива дуже така складова, це треба умови для умови, для того, щоб будівля, центральна будівля, фактично обличчя країни і міста, це оперна студія і фасад Національної музичної академії, там не було ремонту з п'ятдесят шостого року даху, наприклад.
Але ж ми ж розуміємо, що для цього потрібні кошти. Де їх брати?
Так, потрібно, да. Я вже, да, ні, ну це буде і бюджетні кошти, це буде і гроші, будемо працювати з меценатами. І максимально ми вже працюємо, ми вже робимо. Якщо ви бачили в ефірах, ще була інформація про те, що там дві аудиторії у нас затопило взагалі, там катастрофа була. Там і е, фактично вони повністю е, водою знищені всі приміщення, і ми зараз вже маємо такі от е, попередні домовленості над тим, що дійсно меценати будуть допомагати всій ситуації. І я вже починаю робити кроки, які фактично обіцяв людям. Працюю над цим.
Що стосується навчання, можливо, розширення міжнародних зв'язків, от які можливості нові, яких не було раніше, можуть отримати студенти?
Так, так. Можливості будуть, тому що ми, до речі, ми співпрацювали, зараз була з Китаю делегація, я до, зустрічався з ректорами китайських вузів, ще коли був виконуючим обов'язки. І зараз ми започатковуємо програму е, з китайськими вузами, і у нас, до речі, дуже багато китайських студентів. І це теж буде от співпраця з е, такими е, потужними китайськими вузами. І вони теж будуть допомагати. Ми домовляємося на те, що вони допомагали нам з точки зору фінансування і ремонтних робіт і таке інше. Тобто ми зараз дуже...
А вони в цьому зацікавлені?
Вони зацікавлені. Для них, ви розумієте, у нас дуже великий потенціал і дуже е, високий рівень викладачів і взагалі школи, світові школи. Тому ми там в диригентські школи. Ну, це дуже такі напрямки, які ми лідери в світі, я вважаю.
І, до речі, ми знаємо, що у низці вищих навчальних закладів України дуже добре працюють наразі грантові можливості, так, для студентів.
Так, так, так. Ми будемо залучати, вже є програми, вже є програми, вже є такі стипендії дійсно видатних діячів, і ми це будемо продовжувати, ми будемо робити, поновлювати ці кроки. Було, було ж, ви знаєте, родина Терещенка заснувала консерваторію, фінансувала фактично. Да? І ми, до речі, маємо такі гарні стосунки з Мішелем Терещенка, і вони мають, і фундація Терещенка, вона робить там роботу, там є іменні стипендії, і в такому напрямку будемо залучати людей і працювати. І будемо, звісно, це дуже важливо, і ми не тільки опираємось на державне, тому що ми розуміємо ситуацію, і ми максимально будемо працювати з людьми. І таких людей, такі люди є.
Ну, і навряд чи державне фінансування збільшиться, чи є і на це сподівання у вас особисто?
Є сподівання, тому що фактично дійсно держава опікується. У нас є, є такі вже позитивні зміни, тому що був мораторій на капремонт з боку держави. На жаль, ситуація катастрофічна, ще хочу підкреслити, за п'ятнадцять років фактично у нас є гуртожиток, там великі проблеми. Сама будівля центральна на Городецького, жодного ремонту за п'ятнадцять років не було зроблено. Більш того, я коли був, навіть тільки обрався, але я не пройшов не всі ці спецперевірки, не, не підписаний був контракт, я ще був на посаді, не, не, не був на посаді, я був в гуртожитку, я спілкувався з студентами, я був у них в кімнатах. Там ситуація дуже критична. Ну, ви зрозумієте, що двадцять шість років жодного ремонту, відсутність опалення, гаряче водопостачання, взагалі буває вода відсутня. Ну це ж, ви зрозумієте, це просто музична еліта, да.
Ну, це жахливі умови для життя.
Це ж студенти, вони, це ж еліта, яка, ну, митці, які повинні жити в нормальних умовах. Я вже тоді ці питання, як громадський діяч, я працював, ще я і не був призначений, і не був на посаді. І я ці питання вже піднімав і буду дійсно працювати, тому що там просто жахлива ситуація.
А це до кого потрібно звертатися в такому випадку?
Ну, ми будемо працювати і по Мінкультури, по капітальному ремонту, по, по, по капремонту, також ка ем де а. У мене заплановані вже конкретні кроки. Я працював із Комітетом Верховної Ради відносно того, що от ми подали заявку на сто мільйонів гривень, ну, але нам потрібно десь біля одного мільярда гривень для того, щоб зробити і гуртожиток, і будівлю Національної музичної академії.
Це лише на модернізацію і лише на те, щоб провести ремонтні роботи, так?
Да, так, так. Ну це ж зробити це, щоб це було дійсно на такому рівні і модернізації, ремонтної роботи, таке інше. У нас
Ну, держава навряд чи виділить в такому обсязі кошти.
Ну, ми будемо працювати, ви зрозумієте, ситуація критична. Я все-таки, все ж таки маю надію на те, що це обличчя країни, це дійсно світовий е, вуз світового рівня, і це дуже важливо, щоб це, от тому я закликаю просто і на це просто е, приділити увагу. Це дуже важливо, тому що це дійсно і обличчя держави фактично. Це історична взагалі будівля. Це був колись готель «Континенталь». І це просто історія не тільки і скажімо, це дійсно обличчя держави. Тобто ми повинні все зробити, і на нас же дивляться, це міжнародний рівень. У нас є студенти із різних країн. Дуже багато, до речі, от найбільше це китайці. І це теж ми повинні зробити всі умови для них.
А, до речі, чому саме з Китаю найбільше, на вашу думку?
Я вам поясню. Ну, ви знаєте, для них, по-перше, школа, Київська консерваторія взагалі, от наші школи, вони вважають одні з таких найпотужніших, найпрофесійніших в світі. І тому рівень наших дійсно педагогів і взагалі викладачів, він, ми, ми ж отримуємо всі, ну, більшість там і гран-прі, і у нас є дійсно ми лідери по деяким напрямках світу. В світі. І тому це дуже важливо, і вони розуміють цю ситуацію. Вони ж теж моніторинг, вони розуміють, є провідні консерваторії світу, і Київська, вона дійсно і в шістнадцятому році вона потрапляла в сотню найкращих вузів світу по виконавській майстерності. І дійсно це навіть підтверджено міжнародним статусом і рівнем. Єдине, що треба зробити умови, то, що викладачі, то, що рівень у нас високий, то, що студенти, це дуже гарно. І то, що люди роблять просто, я вважаю, героїчно зараз, при таких і оплаті труда все ж таки не на належному рівні, і при тому, що ми дійсно маємо, ви знаєте, великі проблеми є різні. Я не хочу просто торкатися, я просто головне, про головне говорю. Але вони працюють, вони роблять свою справу, і ми, нам треба допомогти. <laughs> Треба просто, да, щоб...
Хто ваша команда наразі, з ким ви плануєте ці всі зміни здійснювати? І чи це нові люди для академії, чи ви співпрацюєте з тими, хто там раніше працював?
В мене чудово склалось, і я відчуваю, от було представлення в великому залі консерваторії, теж вперше. У мене дуже багато вперше. Да? Я перший ректор, який закінчив, я закінчив школу Лисенка, при консерваторії у нас свій час була, як хоровий диригент, і став перший ректор, як хоровий, який, який закінчив школу Лисенка. Також я дійсно багато в цьому бачу людей, я бачу цю підтримку. От було представлення, там було більше, ну, у нас зал був вісімсот людей, він був заповнений, ще в проходах стояли люди. І настільки було приємно чути оплески, підтримку. Я відчуваю це. Я зараз от сьогодні тільки приїхав з кафедри, я буду кожну кафедру обходити і говорити з людьми, говорити про проблеми не тільки коли я був кандидатом. Я хочу це з людьми спілкування якомога частіше. І там дуже гарні люди, дуже гарний колектив, і там я, ні, я запросив, я вам скажу, я зробив де, декілька призначень як радників на громадських засадах.
Тобто нових людей ви не заводите?
Я запросив легенду світову е, музиканта, великого маестро Кочергу Анатолія Івановича, народного артиста Радянського Союзу і України, і дві, двічі лауреата Гремі, запросив як радника з е, творчих питань.
Я запросив таких от потужних людей, які от так, такі люди, музиканти великі, які славили нашу країну, Метрополітен Опера, Ля Скала. Дійсно, єдиний на пострадянському Союзі людина, яка має дві Гремі. І я дуже прислуховуюсь до таких людей. Це є дійсно гордість нашої країни і митці світового рівня.
Але коли я запитувала про команду, я чому поставила це запитання? Можна багато інформації наразі, принаймні в інтернеті, так, де люди не бояться висловлювати свої думки, можна знайти про факти, наприклад, корупції, про різні схеми, про, я думаю, вам теж про це відомо, так?
Угу. Так, так, так.
Якщо це система та ж сама, яка була раніше ще до вас, так, то зрозуміло, що вона не відразу захоче перелаштовуватися.
Так.
Чи є якісь у вас плани, як змінити саме ось такі ризики?
Так, так, так. Влітку, коли я у вас був тут на каналі, дійсно потім, чому ж люди мене обрали? Мені писали студенти, що, бачите, у нас п'ятдесят днів вуз працював без корупції. Ну, вони це теж відчули. Ми маємо зараз все зробити для того, щоб люди мали впевненість, що такого не буде, як було раніше. Тому ми зробимо, я роблю кроки і з аудитом, і з тим, щоб зробити аналіз ситуації, і зараз я це зроблю з командою, і ми працюємо над цим. І я зроблю все для того, щоб люди відчували, і вони з, з такими явищами взагалі не стикалися.
Не стикалися.
Це дуже важливо. І я чому і кажу, що це є кредит довіри, але вони його висловили. Я показав цю роботу, коли був виконуючим обов'язки. Це важливо. Тобто люди побачили, я хочу, і я буду звітувати, звітувати перед людьми, от пройде час, я буду звітувати, зустрічатися з людьми і буду говорити, що я конкретно зробив. Мені просто, ну, ви знаєте, я вже щось роблю, я не хочу просто <laughs> себе рекламувати. Я, краще я зроблю. І, е, да, про результати я просто, да, да, просто давайте, два тижні я на посаді, да, фактично в мене перше інтерв'ю в студії, от ви як ексклюзивно перше для вас, тому що я був перший, коли мене звільнили, і поновили суд, до речі, мене поновив на посаді.
Ну, про результати, я думаю, звісно, можна буде дізнатися.
І це теж важливо, тому що і Феміда в даному випадку, і колектив, і студенти, і це велика така, знаєте, це такий випадок, ну це кажуть, що дійсно такий випадок поки що є унікальним, що людина...
Я пам'ятаю, ви тоді в ефірі сказали, що ваші двері відкриті, тобто двері вашого кабінету.
Так, так, так.
Це не змінилося.
Не змінилось. Більш того, я от сьогодні вже, сьогодні вже мене писали, і в Фейсбуці пишуть студенти, я їх приймав. Я дуже уважно вислуховую, де я можу, я, звісно, роблю, я відкритий для діалогу, відкритий до людей. Я є і в соціальних мережах, і публічно, і дуже поважаю думку студентів.
Це для мене дуже важливо. І також наших викладачів. І я долучаю і дослуховуюсь до порад людей. У нас дуже багато людей, які поважного віку, але вони дійсно славять наше мистецтво, і мені дуже комфортно з ними працювати. І дякую, да.
Будемо бажати вам успіхів. І, звісно, нам теж буде цікаво почути про результати вашої роботи так само.
Дякую за запрошення. Да. Дякую. Я обов'язково буду тут і буду звітувати.
Дякуємо, що зайшли сьогодні до нас на ефір.
<laughs> Дякую.
Максим Тимошенко, ректор Національної музичної академії України імені Чайковського, був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». І на цьому ми вже завершуємо наш випуск і наш робочий тиждень. Воєнний стан і права військовослужбовців, пропозиції від громадськості щодо субсидій та зміни у Національній музичній академії імені Чайковського. Такі теми ми обговорили сьогодні з гостями нашої студії. Побачимося вже у понеділок, традиційно о шістнадцятій годині у програмі «Важливо про». До зустрічі!